Нас у НАТО на даний момент ніхто не чекає. З нашою війною, з нашими проблемами ми від НАТО дуже далеко. Це така моя думка.
Ну, я думаю, що якщо в НАТО ми вступимо, війна може бути ще гірше. А там воюємо не ми, а воюють депутати. Вони стараються один одного. Я, от я головний, я головний. Не ми. Ну, наші тільки люди помирають.
Ну, я вважаю, що була б безпека і не було б е, спроб зі сторони ворога більше зазіхати на наші території.
Я думаю, что до этого не дойдет. И, ну, это все политика, <laughs> это все отмывание денег, по этому поводу вообще не, это не хочется. Главное, чтобы просто живы, здоровы все остались.
Как минимум, как минимум, э, военное положение уже может закончиться у нас и будет большая защита для каждого человека.
Население, да. Просто чтобы для...
Ну, то есть даже моральная, по крайней мере.
Да.
Потому что, как показывает время и практика, соседи, видите, какие меняются у нас все.
Ну як, тоді б у них не було такої можливості лізти сюди. Вони б знали, що получать отпор.
Да. Сейчас погано ж те, що ми не можемо дати їм отпор.
Да.
Вони нас б'ють со всіх сторон, а ми, а ми не можемо отпор дати.
А нам нельзя. Нам нельзя. Нам сказали, що сімдесят кілометрів тобі і все. А вони живуть, як, як жили, так і живуть.
Тобто вступ в НАТО міг би трошки.
Ну, да. Надо, щоб вони попробували так, як ми живемо, так і вони, щоб жили. Тоді, може, в них та, там бесполезно мені.
Мені здається, що це не, не хороше, <laughs> не, щось нехороше. Вони для себе, ну, коротше, якийсь, якийсь подвох. Моя думка, що Україна повинна бути, от ми повинні риш- вирішувати питання, але не хтось за нас там керувати нами, тра-та-та-та-та, <clears throat> так як зараз вийшло. Я так думаю, що именно тому, що де-то хто-то що-то і зробили війну цю.
А хто знає, чи змінила, чи ні. Може, і змінила, а може і ні. Ну тут от, зависить від того, від депутатів все.
Я думаю, нічого. Це моя думка. Я не думаю, що щось би змінилося.
В політику не йду, не соображаю.
Так.
Наверное, покращилось, наверное, кончилась война. И вообще просто хочется жить.
Дякуємо.
Надоело это все ужасно. Просто хочется жить спокойно, как мы жили раньше.